Багато з'явилось запитань, багато запросів по цьому. Може, і пора піти вже не просто навчатися самі, а й навчати людей, поділитися своїми знаннями, поділитися своїм досвідом в роботі. Цей буде курс по навчанню по доглядових компонентах, по укладках. Це буде індивідуальні уроки з клієнтом, який хоче навчитися. Я постараюся дати всі відповіді на питання, якщо людину цікавить. Повністю буде розділена робота навпіл. Тобто я собі от вже задумала, да, як би я хотіла провести урок. Миєм голову, повністю розповідаю все по догляду, по всіх засобах, які тільки бувають в нас в продажі в Україні. Так? І половину голови сушу я і показую, і даю розчіску, даю фен, і людина своїми руками пробує себе укласти, щоб це було максимально е, зрозуміло для клієнта, щоб людина справді не просто отримала інформацію, а щоб вона навчилася це дійсно робити в домашніх умовах. Тобто по засобах однозначно все розкажу і покажу, як це треба робити, по підбору до кожної довжини, щоб ми зробили, яка потрібна розчіска, який потрібен фен, чи може є це все вже вдома, але немає знання, як це правильно робити. От ми це все, всю будь-яку проблему можна вирішити з волоссям, я в цьому допоможу.